Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає Валентина, учасниця команди New U A Astronomy Renaissance. У цьому відео ми ознайомимося з базовою інформацією по змінним зорям, купою цікавих фактів про ці об'єкти, а також я розповім про недалеке майбутнє цієї галузі. Влаштовуйтесь зручніше і вирушаємо в нашу космічну подорож. Спочатку розберемося, чим відрізняється змінність зір від двох інших ефектів, з якими її часто плутають, а саме мерехтіння зір і зміна яскравості внаслідок еволюції. Основна відмінність між ними – це проміжок часу, протягом якого відбуваються ці зміни яскравості. Мерехтіння зір – це виключно атмосферний ефект, що виникає внаслідок турбулентного руху повітря. Він має типову тривалість в кілька секунд. Змінність зір має тривалість від хвилини до десятків років. А от еволюційні зміни дуже повільні і тривають мільйони, а то й мільярди років. Тобто нас цікавить те, що відбувається десь посередині часової шкали. Тож перейдемо безпосередньо до об'єктів нашої уваги. Для того, аби зорю ідентифікували як змінну та включили до відповідних каталогів, має скластися одразу три фактори. Перший – зоря хоча б раз за історію спостережень змінила свою яскравість. Другий – в момент зміни яскравості цю зорю хтось спостерігав. І третій – точність застосованих під час або після спостереження інструментів була достатньою для того, щоб виміряти ці зміни яскравості. Іншими словами, які зорі вважати змінними – це значно складніше питання, ніж здається на перший погляд. Деякі вчені навіть вважають, що постійні зорі просто не існують, бо насправді є недостатньо прискіпливо обстеженими. З цього визначення одразу виникає парадоксальна ситуація. Чим точніше прилади, тим більше зір починають вважатися змінними. Але при цьому ми бачимо лише верхівку цього айсберга, тобто про величезну кількість змінних зір ми ще просто не знаємо, бо не вистачає точності спостережень. А про деякі ми ніколи й не дізнаємося, бо наші технології все-таки мають фізичні обмеження. Тож повністю цей айсберг ми ніколи й не побачимо, і не тільки через обмеженість технологій, але й через те, що деякі зорі, наприклад, наднові, змінюють свою яскравість всього один раз, і ми можемо просто не спостерігати ту саму ділянку неба в той самий проміжок часу. Саме тому довготривалі спостереження неба космічними телескопами з великим полем зору такі важливі для науковців.
Саме довготривалі спостереження дають змогу побудувати графік залежності зоряної величини від часу спостереження, який називається кривою блиску. Цей термін буде дуже часто використовуватися нами в подальшому. Тобто, виходить, рано чи пізно всі або майже всі зорі стануть змінними? Відповідь на це питання значно складніша, ніж здається. В першу чергу, це залежить від точності наших приладів, і мова не тільки про їх чутливість, а ще й про так зване співвідношення сигнал-шум. Наприклад, візуальні спостереження, де в якості приладу для вимірювання яскравості використовується людське око, мають дуже низьке співвідношення сигнал-шум, а також часто є нерегулярними. Це спричинено тим, що наше око, на відміну від фотоапаратів, не може поставити наш зір на паузу, щоб накопичити більше світла, тобто підвищити сигнал. Відповідно, зоря на цьому етапі ще може сприйматися постійною. Фотометричні спостереження, де вже використовуються спеціальні прилади, дають змогу подовжити експозицію, тобто довше збирати світло. Завдяки цьому підвищується співвідношення сигнал-шум, що збільшує ймовірність помітити змінність зорі і навіть визначити тип змінності. Але для спостерігача залишається складна проблема – це земна атмосфера, яка значно погіршує сигнал, додаючи багато шумів. Тому якщо вивести телескоп в космічний простір, можна отримати набагато кращі знімки, з використанням яких на кривій блиску видно більше деталей, що дозволяє, наприклад, уточнити класифікацію змінної зорі або навіть виявити, що зоря насправді не є змінною. Останнє називається хибним відкриттям, або, як їх прийнято називати в англомовній літературі, false positive. Іноді буває таке, що один спостерігач виявляє змінність зорі і відправляє статтю з відповідною інформацією до наукового журналу. На цей момент зоря вважається кандидатом в змінні зорі. Вже незабаром цю ж зорю спостерігають кілька інших астрономів і вже не знаходять якихось змін яскравості. Таким чином, зоря повертається з кандидатів в змінні до постійних зір, а якщо її вже встигли внести в каталоги, то там вона відмічається як хибне відкриття. А щоб на вашому астрономічному шляху було менше хибних відкриттів, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб ніколи не пропускати наші наступні відео. А на нашому сайті ви можете знайти безліч цікавих проєктів, науково-популярних статей та навчальних матеріалів, а також посилання на всі наші соцмережі.
А зараз трохи детальніше про візуальні спостереження та як астрономи до п'ятдесятих років минулого століття вимірювали яскравість зір. Детальне відео про метод Нейланда-Блашко вже є на нашому каналі, і ви можете подивитися його за підказкою. Якщо коротко, то цей метод полягає в наступному. На знімку неба, окрім нашої змінної зорі, по центру є багатько інших зір, для яких раніше була виміряна яскравість. В деяких вона менша, в деяких більша. Чотири зорі, які обрано в даному прикладі, називаються зорями порівняння. Для оцінки яскравості спостерігач порівнює яскравість змінної зорі з яскравістю інших зір. Причому людське око та прилади її сприймають як більший або менший діаметр зорі. Фактично, ми будуємо таку відносну шкалу, на якій розташовуємо зорі в порядку збільшення яскравості і намагаємося якомога точніше розташувати на ній нашу змінну зорю. Із цього розташування ми отримуємо значення її блиску. Одразу зазначимо, що цей видимий діаметр не має нічого спільного з реальними розмірами зорі. А чому саме так і як це працює, ми розкажемо в одному з наступних відео. Що ж стосується фотопластинок та фотоплівки, то вони працюють абсолютно аналогічно. Головна відмінність – це наявність згаданої нами раніше експозиції, коли світло від зорі збирають певний час. Також самі пластинки проявляються в негативі, тобто зорі виглядають чорними, а небо світло-сірим. На цьому прикладі фотопластинки дуже добре видно, як відрізняються зорі різної яскравості. Деякі з них дуже маленькі і зливаються з фоном, а деякі настільки великі, що виглядають як плями. Принагідно згадаємо, що в Україні є один з найбільших в світі архівів фотопластинок зі спостереженнями десятків тисяч змінних зір впродовж кількох десятиліть. Цей архів розташований у Маяках, що в Одеській області. Наступним проривним кроком в еволюції спостережень за небом стало використання більш технологічних інструментів, приладів з зарядовим зв'язком, більш відомих за своїм скороченням як П З З-камери. Сучасна П З З-камера містить світлочутливий елемент, систему охолодження, часто світлофільтри для різних довжин хвиль тощо. Використання П З З-камер дозволило поліпшити точність визначення яскравості зір у десятки разів шляхом нівелювання похибки розрахунків, які раніше робилися на око. Подальший прорив пов'язаний із виводом перших телескопів на навколоземну орбіту. Космічні телескопи нарешті дозволили нам поглянути на зорі, так би мовити, чистим поглядом, не зіпсованим земною атмосферою. Це дозволило поліпшити точність визначення яскравості зір ще приблизно у десять разів.
Попри те, що найбільш відомим телескопом беззаперечно є Хаббл, він не був єдиним, за допомогою якого спостерігали зорі. Серед плеяди космічних телескопів варто відмітити таких мастодонтів, як Фермі, Спіцер, Гайя, Гершель та, звісно ж, наш улюбленець телескоп ТЕС, про який вже незабаром також буде окреме відео. А тепер розглянемо різноманіття змінних зір. Але спочатку ще декілька слів про постійні зорі. Зверніть увагу, що їхні криві блиску виглядають просто як горизонтальна пряма із додаванням шумів. А ось різноманіття починається, коли реальні зміни яскравості долають поріг шуму. Одразу зазначимо, що існує багато категорій та типів змінних зір, і ми будемо з ними детально розбиратися в наступних відео. А зараз уявімо, що ми нічого не знаємо про змінні зорі і просто спробуємо разом з вами переглянути різні криві блиску та визначити відмінності між ними, як це власне і робили наші наукові пращури кількасот років тому. Певна частина зір одразу почала виділятися на фоні інших, бо мала криві блиску із чіткими періодичними змінами яскравості, а також два різні за глибиною мінімуми, що чергувалися один за одним. В подальшому такі зорі назвали затемнюваними подвійними, бо такі зорі насправді є подвійними системами, у яких дві зорі обертаються навколо спільного центру мас та періодично затемнюють одна одну. Інші ж зорі також були періодичними, але їхні криві блиску вже мали однакові мінімуми і максимуми. Механізм змінності таких зір виявився вже значно складнішим з точки зору фізики, бо полягав у пульсаціях зовнішніх шарів зорі. Звідси ця категорія змінних зір і отримала свою назву – пульсуючі зорі. Подальші дослідження виявили, що деякі типи пульсуючих можуть мати дуже маленький період, всього кілька годин, а зміни їхньої яскравості можуть бути дещо хаотичними. Такі зорі часто зазнають так званих нерадіальних пульсацій, тобто зоря вже не є кулею, яка просто змінює свій розмір, але на додачу ще й змінює свою форму. Всю її поверхню наче скував величезний землетрус, який змушує різні її частини коливатися догори й донизу на тисячі кілометрів. І насправді з землетрусами в цього процесу значно більше спільного, ніж можна уявити на перший погляд. Саме тому наука, яка вивчає нерадіальні пульсації, називається астросейсмологією.
Є й інший тип зміни яскравості, який був виявлений зовсім нещодавно, менше тридцяти років тому. Він дещо підозріло нагадує затемнювану подвійну зорю, однак амплітуда змін дуже маленька, та всі мінімуми однакові. Насправді це і є затемнювана подвійна система, але вже не з двох зір, а з зорі та планети. А метод відкриття планет шляхом дослідження зміни яскравості батьківської зорі називається транзитним, і саме ним була відкрита переважна більшість з вже понад п'яти тисяч екзопланет. Деякі зорі демонструють ще більш дивні зміни яскравості, наприклад, окремі пульсуючі зорі можуть мати декілька періодів пульсацій, часто дуже близьких і пов'язаних між собою. А певні змінні взагалі не мають якогось чітко визначеного періоду або хоч якоїсь регулярності змін. В такому разі їх називають неправильними. Мабуть, ви вже задумалися над цим питанням. Якщо майже всі зорі можуть бути змінними, то чи є змінним наше Сонце? Відповідь проста. Так, є, як мінімум за рахунок сонячних плям, які змінюють загальну яскравість найближчої до нас зорі. На питання, скільки всього відомо змінних зір, відповісти вже не так просто, бо астрономи і самі не знають. А сама кількість росте в буквальному значенні щодня, оскільки постійно відкриваються нові об'єкти, а також відкривають змінність вже відомих зір. Перший каталог змінних зір містив всього-навсього дванадцять об'єктів, а поріг в тисячу відомих змінних людство подолало лишень сто двадцять один рік тому. Зараз різні каталоги надають різні числа. Наприклад, відомий загальний каталог змінних зір містить п'ятдесят вісім тисяч об'єктів, а деякі інші джерела дозволяють стверджувати, що ця кількість значно більша. Зокрема, каталог Американського товариства спостерігачів змінних зір містить вже понад один мільйон об'єктів. А тепер спробуємо трохи зазирнути в найближче майбутнє. Одразу зазначимо, що наведені тут твердження є лише нашими гіпотезами, що базуються на публічно відомих датах запусків майбутніх космічних місій, власних знаннях та висновках експертів у цій галузі. Якщо ви не погоджуєтеся з нами, сміливо пишіть про це в коментарях. Найближчою вагомою подією в дослідженні змінних зір буде запуск космічного телескопу Плато, запланованого на дві тисячі двадцять шостий рік. Це версія телескопу ТЕС на стероїдах, яка матиме вже не чотири, а двадцять шість камер і яка проводитиме спостереження в кількох фотометричних фільтрах та матиме одне з найбільших полів зору в історії спостережень – сорок п'ять на сорок п'ять градусів.
Завдяки цьому телескопу астрономи сподіваються зробити величезну кількість відкриттів, пов'язаних зі змінними зорями та екзопланетами. Які ж технічні виклики стоять перед нами? Основних два – це недостатня світлочутливість, що обмежує кількість зір, які можна спостерігати тим чи іншим приладом, а також шуми, що зменшують якість спостережень тих зір, які ми все-таки бачимо. Існує багато потенційних методів вирішення цих проблем – від програмних рішень, які включають використання штучного інтелекту, до застосування нових матеріалів. А також, можливо, в майбутньому будуть створені нові прилади, конструкція яких буде нівелювати ці проблеми, принаймні частково. І наостанок, що чекає на саме визначення змінної зорі? Ще шістдесят-сімдесят років тому людство зробило прорив, використавши фотометричні прилади і тим самим вперше зменшило похибку спостережень до кількох сотих зоряної величини. Прямо зараз, у двадцятих роках двадцять першого сторіччя, відбувається нова революція в спостереженнях. Вперше в історії космічні телескопи дозволили спостерігати сотні тисяч зір з похибкою близько кількох тисячних. А що буде, коли років через тридцять, п'ятдесят чи може навіть сто відбудеться новий прорив, похибка впаде до кількох десятитисячних, і тоді змінною стане майже кожна зоря, яку ми бачимо на небі зараз? Відповідь на це не знає ніхто, принаймні поки що. А можливо, саме хтось з вас знайде нове визначення змінної зорі і тим самим назавжди змінить цю галузь. А наразі дякуємо вам за перегляд, закликаємо вас долучатися до наших наукових і освітніх проєктів та підписуватися на нас в соцмережах, де ви знайдете багато цікавої інформації. До зустрічі і до нових відкриттів!